Пожалуйста, хлопці. Хто шукає класну, класну, хорошу 50-ку, таку, щоб оп так, капотик відкривався, без щекол дебільних, дійсно з <laughs> нормальним мотором. А от А498 БТ є мотор, такий точно стоїть в тракторі Ловол 504-му, лайдонговський мотор, Сінтай. Не КМ, трошки цікавіше. Не скажу прям, що сильно прям чимось краще, но все-таки поняли, в яких тракторах стоять такі мотори. На секундочку. І дивіться, це бюджетна версія ЕНЕЯ, то що був ТБ, він там дорогий, 18 штук стоїть. Ні, це ТЕшка вже цього року. Ну дивіться, яка вона прям чудесна. По якості доробили все от і до. Дивіться, навіть передні які мелочі такі, знаєте, криво, щоб не отвалювалось. Знаєш, що зробили як? Зробили не з уголка, а з труби, щоб людина криво не варила, щоб не займалася тою чепухою. Купив собі трактор, бляха, теж віддав бабки. Хочеться, щоб, знаєте, не варити нічого вже. І тут, дивіться, бенц, просто Lexus, йопаю мать. <laughs> Дивіться, ну реально, як знаєте, в старих якихось японцях такі під дерево зроблені, правда, на саморезах, но все-таки, да, щоб не забували, що китаєць все-таки пару саморезів, но тим не менш. Дивіться, люхарі, прям бляха-муха, кабіна, ну, достойна, не хуже скаутів, там всього, ну, тобто, взагалі. Зашита, герметична капсула, фільтра є, щоб ви, якщо пестицидом робите, щоб ви в той кабіні не помирали. Камера є, реверс є, гідравліка регулювання гідравлічним, дві гідропари, штатні, навіть три, по-моєму. А ну, що я не помиляюсь. Три, да. Раз, два пара. І третя. Тобто без доработки вже стає навантажувач свободно. Тому що в нас іде, ну, одна наперед, як в МТЗ кинута, щоб було на лопату зразу, і дві назад. Ну, в принципі, я знаю, на погрузчик з джойстиком три пари. Треба виходів, зразу можете собі під'єднати без проблем. Так що мост витримає погрузчика. Все, вага десь 2300 на сьогодні. Це теж в 50-ках в таких дуже солідно. Тому що там обичні бюджетніші йдуть там дві. Мотор два, дуже, дуже прям великий бонус. Це мотор Лайдон. Це є іменно дуже круто. Мені подобається. Тобто не роздутий мотор за що топливний в 495 блок впіхнуто 50 коняк. А іменно, хто розбирається, чистий 498, чисто 50, як Вову. Вот. Коробка, конечно, не як Вовлі, 8 передач у нас іде всього. 4 тут, понижена, повишена, реверс, реверс зліва біля сраки. Вот. Ну, конечно, я ж кажу, кабіна хороша. Від більшого, в принципі, для бюджетного трактора я не бачу сенсу там в якихось там прибудах, якихось там компресор є, пожалуйста, кондьор є, пожалуйста.
Розширительний бачок зворотньої дії немає, <laughs> на жаль, на жаль. Вот. Но тим не менше. Півося в нас, ось ви бачите, пожалуйста, півося грубі, чулки грубі, быстросъёмы є, примусове, звісно ж, є. На сьогоднішній день такі мости маються. Достаточно для 50-ки. Розкоси зроблені грамотно, вровень, тобто теж варить вже нічого не треба. Якщо один вище, один нижче, обриває. Ну, така є практика. Маю на увазі кріплення трьохточки. Теж маєте на увазі. Без управління гідравлікою наружне є рычаг, щоб підчепити щось, під'їхати, ото красненьке. Не треба вам морочитись з кабіни це робити. Кабіна стоїть на подушках на чотирьох. Вот. Знову ж таки, бачите, кабіна повністю капсульного типу йде. Тобто вона без технологічних дирок, отворів. Света більш ніж достатньо. Всі елементи, ну майже всі зовнішні, які подвергнуті воздействию среды, скажімо так, зроблені з пластику. Це дає, хлопці, довговічність, тому що дешеве железо китайське гниє. Хто не знав, лак, краска злазить і все гниє. Ну, з часом, да? Пластик грубий буде у вас ходити, не буде ржи. Так само криша повністю в пластику. З мінусів, ну як з мінусів, з таких технологічних особливостей, що важливо розуміти, ці окна, двері, настраювати, якщо погано закриває дверь, зразу регулюєте петлі, тому що якщо розіб'єте те стекло, то попадало мінімум на 300 долярів і чекати непонятно скільки. Тому що <laughs> вон така практика. То по всіх цих сучасних таких от тракторах з такими модними кабінами така ситуація. Маєте розуміти. Вот. Так само і тут. Нічого нового. Просто вас попереджую ще раз. Вот. В плані топливної. В плані, зараз я з тої сторони хочу сісти в кабіну, все-таки тракторець дуже мені сподобався. Давайте за нього. Отакі, от дивіться. Паливний бак у нас великий. Зліва вон туди далі уходить. Тобто по паливу у вас не треба буде дозаправок робити. В польоті, як то кажуть, все хватає. Ну і кабіна. Сідаємо ми сюди. Ну, не супер багато місця, чесно скажу. Тобто, тісненько доволі таки. Но тим не менш, все обшито, герметично для одної особи вполне себе кабіна приемлема. Да? Управління, вот мені подобається такі, як, знаєте, в машинах старих, як в Lexus, таке якесь це дерево, дорого-богато, роздільні гальма, газюлька, управління вперед-назад, реверс, управління понижене, повишене, 4 передачі. Тобто у вас 8 на 8 коробка передач. Є клімат, ось він регулюється кондюк. Є такий моніторчик, який показує вам, що ззаді відбувається. Камера заднього огляду. Вот. Ну, в принципі, пару органайзерів, прикурювач, USB, USB-шка, прикурювач, управління підйомником гідравліки. Вверх-вниз плаваючий режим присутній обов'язково. Підключання передку. Ось отам, блокировочка. Все, що тут, ну, без излишеств, кстати. А вал відбору. Дві скорості. Пожалуйста, кому цікаво, дві скорості лому. Без излишеств, знаєте, тракторець зроблений. Но набагато лучше, ніж прошлогодній. Набагато цікавіший, ніж прошлогодній. Тракторець. Кабіна дороблена, мотор стоїть кращий, мости стоять кращі.
Ловоловський.
Ловолівський. Ну, не почти ловолівський.
Не, Ловоловський.
Да?
100%.
Отвечаешь?
Отвечаю.
Докажи мне.
Покажи, подивись.
Ну, от каже, ловолівські мости. А де? Подивіться.
Не, мотор, мотор.
Не, мотор, да. Мотор Лайдон. А, да.
А498. Ну, не Лейдон, а Зейленг.
Ну
Но, короче, такой же самый.
вот, да, дивіться, просто для неверуючих, чим такий трактор прям крутий. От дивіться, мотор в тракторі 498, бачите, шильдик. І біжимо. Шпінк, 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 шпінк. Кажуть, КМ, треба типу, щоб був КМ. Хлопці, КМ це, конечно, хорошо, поняли? КМ це, конечно, хорошо, но, пожалуйста, мотор. М? Тобто трактор 18 там баксів штук стоїть. А от його бюджетна версія, пожалуйста. На такому ж самому силовому агрегаті. Хлопці, ну що ще треба пояснити? Що ще треба пояснити? КМ то хороший мотор, ну то бляха ловол, то бляха вещь вічна. Так само і це. Пожалуйста, купили собі, в хер не дуєте, як то кажуть, робите. О, така во 50-очка. Еней. Дуже мені сподобався. От, переваги я показав, тут вже рішать вам, як то кажуть, ваші гроші, хазяїн барин. Ну я б радив такого трактора взяти, тому що і по моторові, і по інших всіх хлопцях, які я тільки що показав, він трошечки опережає багато які 50-ки, які на сьогоднішній день є. А от, там, думайте собі.